Провалля, які неможливо ліквідувати. З початку року комунальники планували поточні ремонти проїзних частин міста на весь дві тисячі двадцять другий. До війни встигли вкласти близько вісім з половиною тисяч тонн асфальтобетонної суміші, та більшість робіт було призупинено. Навіть з'явилась заборгованість на понад двадцять три мільйони гривень. Один із прикладів провалля, яке наразі не можуть усунути – перехрестя вулиць Старокозацької та вулиці Андрія Фабра. На сьогодні у Дніпрі ліквідовують тільки ті провалля, які утворились через пошкодження каналізаційних, водопровідних та зливових мереж. Один з таких прикладів – вулиця Короленка.
Окремо хочу відзначити, що в разі утворення аварійних ситуацій на мережах, на міських мережах, таких як ка пе «Дніпроводоканал», ка пе «УРА», Коменергосервіс та Теплоенерго, аварійні роботи та відновлення асфальтового покриття та благоустрою після робіт виконуються за рахунок підприємства, за власні рахунки.